Діти, добрий день, добрий день. Малята, скажіть мені, будь ласка, хто у вашому житті самий головний? Кого ви любите більш за все на світі? Так, це наші любі мами. Сьогодні свято всіх мам. Привітаємо їх пісенькою. Мама. Послухайте, які гарні слова в цій пісеньки. Мама, мама, в цьому слові яблунь цвіт. Мама, мама, слово знає цілий світ. Хто рідніший, ніж вона? Мама, мама, у її очах весна. Тож співаємо пісеньку, слухаємо та поздоровляємо зі святом наших мам. Мама, мама, в цьому слові яблунь цвіт. Мама, мама, знає слово цілий світ. Мама, мама, хто рідніший, ніж вона? Мама, мама, у її очах весна. Мама, мама, в цьому слові яблунь цвіт. Мама, мама, знає слово цілий світ. Мама, мама, лється пісенька моя. Мама, мама, це тобі співаю я. Малята, любіть своїх мам і кожного дня їм розказуйте, що вони найкращі мами в світі. А поки що до побачення!